Ви просили, ми зробили. Nissan Rogue 2018 року з об'ємом двигуна 2.5. Свіжий, надійний сімейний автомобіль, пригнаний з США. Здавалося б, що ще необхідно для повного щастя? Правильно, встановленого ГБО. Після встановлення газу на такому автомобілі економія складає близько 300 гривень на кожні 100 км. Що ж для цього необхідно? В даному випадку ми встановили блок управління MRC G01, високошвидкісні форсунки MRC Solo і редуктор MRC до 250 кінських сил. Важливий момент – це безпека, хомути виключно самозаживні і італійські рукава Meflow. Так як комплектація у нас SL, що містить в собі сабвуфер, багатьох власників цікавить питання, який же балон можна встановити. В даному випадку у нас 52 літра Slim, є також варіант встановити балон на 62 літри, або ж, якщо без сабвуфера, максимальний об'єм балону складає 69 літрів. По заправочному пристрою ситуація стандартна, в чорний пластик, без перехідників. Не дивлячись на багату комплектацію цього автомобіля, знайшлось місце навіть для кнопки газу. І наостанок лайфхак, як зекономити 3000 гривень. Якщо ви пригнали авто з США, не поспішайте ставити його на облік. Спочатку встановіть ГБО, потім отримайте український техпаспорт, в якому газ уже буде вписаний. Таким чином ви зекономите кошти і свій власний час. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, який наступний автомобіль ви хотіли бачити у наших відео. Що? Не, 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 не. Буфером багатьох. Сука. Мар'яна, ну я ж не сліпий. Я ж вроді не сліпий. Ні.